Radio UA Chicago.
Усім вітаннячка, ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітали дві чарівні дівчини. Давайте я вас представлю, маю честь. Це Ірина Бойко, кар'єрний консультант Chicago Professional Center, правильно?
Так, дякую.
Правильно. І також Тая Мельничук, фінансовий консультант Chicago Professional Center. Ну, як ви зрозуміли, це дівчата мають відношення до Chicago Professional Center. Привіт вам!
Привіт.
Добрий вечір.
У двох словах, тим більше я знаю, що ви вже декілька разів до нас приходили, вже пояснювали, що є. Можливо, хтось нас перший раз чує, перший раз бачить. В двох словах нагадайте, що таке Chicago Professional Center.
А в Chicago Professional Center ми школа, яка вивчає електрику і heating і кондиціонування. Тобто, як правильно опалення, кондиціонування.
Опалення, вентиляція та кондиціонування.
Так.
Кажіть англійською, якщо що, не
Так.
Так, ми підготовлюємо вас за 4 місяці отримати дві ліцензії по електриці і по HVAC, і пізніше, через 4 місяці, Ірина шукає вам роботу.
соромтеся. Ага.
Так, ну, допомагаю, скажімо так, для того, щоб зробити перший крок в цій сфері. Можливо, у когось вже був досвід в інших країнах, можливо, хтось вже навіть починав в Америці працювати, але насправді знайти роботу, яка була би добре, скажімо так, оплачувана з гарним контрактом, з гарним офером, не завжди так просто. І я намагаюся направити в доброму напрямку з правильними, скажімо так, варіантами, можливостями.
Зрозумів. Тобто ви навчаєте і допомагаєте людям якось кар'єрно себе реалізувати.
Так.
Тобто не кидаєте, знаєте, як учать деколи дітей плавати серед озера, кидають, плавай. Тобто вивчили і відкрилися двері, дякуємо, що прийшов. Ні.
Ні, звичайно, дуже багато опцій, студенти завжди повертаються. В нас власник завжди каже, що в них є forever membership, вічний абонемент. До нас справді повертаються люди, які там закінчили 5 або навіть 10 років тому. По-перше, деколи для того, щоб здобути нову ліцензію, як зробити оновлення, тому що завжди, знаєте, так, вік живи, вік учись, і після того, як ти вже, звісно, як ти вже 5 років провчився, якщо в тебе не провчився, перепрошую, пропрацював, там у нас є також можливість здобути ще одну ліцензію.
Угу. Технології рухаються.
Це в сфері, будь-якій сфері таке є. І також з працевлаштуванням. Можливо, ти відчуваєш, що твоя компанія вже, ти виріс з неї, ти достойний, наприклад, більшої заробітної плати або готовий, можливо, відкривати свій власний бізнес. Ми завжди ласкаво просимо людей, все, чим зможемо, те ми намагаємося направити, допомогти і підказати.
Ну і, напевно, для от початку останнє таке питання, для того, щоб люди розуміли, з ким працюємо, з ким зараз розмовляємо, точніше.
Чи користується дана професія, дані професії, я так розумію, ви кажете, дві ліцензії, там, тобто це по факту нова професія для людини. Чи користується попитом, чи це не є, скажімо, просто навчання заради навчання, щоб мати собі нову професію, і потім ходиш, шукаєш рік, два, три, п'ять, де себе реалізувати? Тобто, чи є попит в даній сфері діяльності на ринку праці?
Так, є і дуже багато. Якщо навіть вбити в Indeed.com працевлаштування на електрика або на HVAC, то ви будете бачити там десь, може, до 1000 вакансій зараз вже є відкритих. І є така професія, як maintenance, це технік
Технік по обслуговуванню будівель або комерцій.
будинків.
Я так розумію, ви англійською знаєте всі ці терміни та...
Так, <laughs> термінологія, так. Але вони требуються ще більше в попитом, тому що кожний офіс, кожна школа чи дитячий садочок потрібен maintenance. Це цей технік, який буде обслуговувати будинок. Тому ця професія завжди буде в попиті, завжди. Її, напевно, зараз на даний момент може десь тисячі 3 вакансій завжди відкрито. Як скажемо, як від нашого Prospect Heights, якщо ввести 50 миль, то ви знайдете 3000 вакансій, які будуть відкриті на професію maintenance, maintenance technician.
Добре, а люди, які, от тим більше ви казали, що хтось, можливо, десь працював, хтось, можливо, має якийсь там досвід або бажання. А якщо людина ніколи з цим не працювала, тобто чи є сенс йти до вас навчатися, якщо людина, ну, скажімо так, от початківець у всьому, викрутку перший раз у руки бере, ще щось, чи ви беретеся за навчання от таких людей, які, ну, не знаю, не мають взагалі досвіду, скажімо так? Ну, життя буває різне, не кожен приїжджає сюди одразу на construction і вміє працювати.
Ну, це, напевне, 80% наших студентів починають повністю з нуля. У нас 70-80% це взагалі англомовні студенти, школа взагалі англомовна, але у нас є викладачі україномовні, які для наших вже студентів можуть, скажімо так, робити класи, уроки українською. Але особливо зараз, останнім часом, дуже багато звертаються людей, які повністю кардинально міняють свій стиль життя, життєвий устрій.
Життєвий устрій.
І тому і я і кажу, що ми допомагаємо зробити перший крок у кар'єрі, а не просто знайти свою роботу першу. Тому що ви можете мати різні досвіди до цього, взагалі не мати його. Але наша сфера HVAC, електрика – це справді кар'єра, тому що якщо в ній її розпочати і, скажімо так, затриматися, то можна побудувати дуже гарну собі і на майбутнє впевненість, забезпеченість, і це вже від вас залежить, знову ж таки, чи працювати як maintenance ом, чи електриком HVAC на компанію з гарними бенефітами, і умовами, чи навпаки розвивати свій власний бізнес.
От ви на початку розмови сказали, що навчання триває 4 місяці, я правильно запам'ятав. Скільки приблизно учнів в класі чи в потоці, я не знаю, як правильно у вас кажеться, і чи не створює це більшу і більшу конкуренцію, чи не вийде так, що з часом ринок уже буде перегрітий спеціалістами, які закінчують вашу школу?
Я не думаю, що це буде. Ми вже в бізнесі 20 років, і чим, знаєте, і вже так 20 років є багато людей, які далі працюють у цій сфері, відкривають свої бізнеси.
Ага. Ага. І постійно затребувані.
І постійно затребувані, постійно комусь треба по ліцензію, комусь завжди є, бачите, постройки нових будинків, куди також
Ага. І в тих, що будинки є, вже теж потрібно міняти ці всі обладнання.
ми так, і також, коли строїться будинок, завжди потрібен чоловік, який буде устроювати повністю систему по цих ductwork, це вентиляційна вся система.
Вентиляції, повітродуви.
І таких будинків, наприклад, навіть в нашому районі, де я живу, там постройка йде, я не знаю, кожного без зупинок.
Без зупину. І ще хочу додати, що ліцензія HVAC техніка, вона працює у всіх штатах Америки.
Угу.
Тобто, і вона не має дати expiration, тобто вона не виходить з терміну. Дуже багато наших студентів переїжджають. Взагалі студенти є з інших штатів, які приїжджають закінчити, і є такі, які вже після школи переїжджають в інші штати.
Добре, от ви кажете про ліцензію, про побудову кар'єри, про світле майбутнє, можливість заробляти гроші, отримувати нову професію. Проте зараз ми живемо трішечки такий буремний час, де багато людей, які сюди приїхали в Америку, особливо українці, приїхали по, скажімо, по програмі U4U, чи зараз знаходяться на TPS і так далі, тому подібне. І багато людей не знає, що буде далі. Вони не знають, де будуть за рік, за півроку, дехто за місяць, а в декого взагалі наразі закінчився термін ну, їхнього перебування тут у США. То який сенс от людині йти зараз 4 місяці навчатися, тратити гроші і здобувати нову освіту, якщо не знають, чи будуть, чи не будуть? Чи є якісь перспективи для людей, як, в принципі, це поєднати в даній ситуації із тим, щоб піти навчатися і так далі, тому подібне? Чи можна у вас навчатися, скажімо, у кого закінчується термін перебування, там, наприклад, U4U, там, паролі і так далі, тому подібне. Ну, тобто, от суть питання у мене така, що робити людям з навчанням, у кого зараз статус U4U, TPS і немає ясності в майбутньому?
Ну, звичайно, що є. Якщо є варіант або є бажання у людини залишитися, ну, принаймні на цей період, коли ви кажете, всі ми зараз в підвішеному стані, хто приїхав от по цих програмах. Є багато людей, які зараз в очікуванні документів, і вони можуть бути ще в очікуванні досить довгий період, але в них закінчуються там чи work authorization або будь-які інші документи. Для того, щоб вчитися у нашій школі, насправді, ну, нас немає в потребах ці документи нам надавати.
Ага, тобто ви не дивитеся на статус людини, яка приходить до вас навчатися?
Ні.
Ні.
Ні, ми не дивимося, нам потрібно тільки їх посвідчення особи, це може бути або ID, це може бути або паспорт. Також може бути.
Український паспорт може бути теж.
Також нам важливо, щоб це було у вас диплом або диплом з України будь-якої професії. Це має бути для того, щоб було підтвердження вашої освіти, що ви є освічена людина, скажімо так.
Угу.
Звичайно, воно має бути перекладене на англійську систему оцінювання, тобто треба зробити evaluation, що ми також можемо зробити у нашій школі.
Мається на увазі, диплом має бути про вищу освіту чи про.
Вищу, середню школу,
Середню школу, можна
Ага.
так.
бути в середню школу.
Так, ну хто у кого є, можливо, вже закінчував тут в Америці high school, також вам підійде, тут же не треба робити жодних переводів або evaluation.
Добре, а цей диплом має бути якоїсь технічної спеціальності, чи, скажімо, філософ, чи там хореограф?
Хоч філософа. Це підтвердження того, що ви маєте освіту, неважливо яку.
Ага, зрозумів. Добре, ще тоді ви сказали за ліцензії, що видаються ці ліцензії, чи потрібно підкріплювати ці ліцензії, скажімо, своїм легальним статусом тут перебування?
Угу.
Також не потрібно.
Ні.
Для ліцензії по HVAC це ви тільки ви здаєте в школі у нас екзамен, запрос іде з нашої школи. На даний момент вже навіть не требують Social Security для цього, щоб отримати ліцензію. Вони дають спеціальний студентський ID номер для студента, по якому він получає цю ліцензію.
ID номер.
А по штатському, по Іллінойсу, по електриці, електрик тільки треба посвідчення, хто ви, паспорт з любої країни.
По електриці. Тобто посвідчення особи.
Тобто може бути і український паспорт, але він мусить бути дійсний, він не може бути
Ну, скажімо, закордонний. Угу.
Угу.
expired, просрочений.
Угу.
Ліцензія електрика, вона не так, як HVAC, вона не діє у всіх штатах Америки, вона буде працювати тільки в штаті Ілліной. І тут також є ще різниця, її можна отримати, я, наприклад, якщо у вас немає жодного досвіду в штаті Ілліной як електриком, підтвердженого досвіду, тобто хтось може підтвердити, якась компанія з ліцензією, ви все одно можете здати на цю ліцензію, але вона буде просто діяти у межах передмістя. Тобто Даунтаун і Чикаго вона не діє, але, наприклад, River Grove, Prospect Heights, Naperville, Schaumburg, там вона дійсна. Якщо ж у вас є досвід електрика мінімум 2 роки в штаті Ілліной підтверджений, ви можете здати в іншому просто City Hall, в іншій адміністрації в Чикаго, і вона буде дійсна по всьому штату Ілліной.
В Чикаго.
Вона має дату закінчення, її потрібно оновлювати один раз в рік, але не тестом, Просто, скажімо так, оплатою, просто поновленням.
Просто поновленням.
Просто оплатою.
Тобто,
Ну,
<laughs>
ага, <laughs>
поновлення, <laughs>
Оплатою в штат.
ви як фінансист, так.
оплатою, так.
Тобто ви маєте на увазі, є ліцензія, яка дозволяє працювати тільки в передмісті. Ну, скажімо, от ми зараз знаходимося тут, та, електриком на Камберленді, і тут такі цікаві вулиці, де є одна вулиця, і будинки з одного боку це Норрідж, будинки з іншого боку це Чикаго.
Електриком.
Тобто, маючи цю ліцензію, ти можеш, скажімо, працювати з цього боку тротуару, з цього боку тротуару ти не маєш права працювати.
Так, не можеш.
Так, не можеш.
Тобто такі реалії тут.
Так.
Тобто, відповідно, якщо є два сусідні будинки, і там сусіду я, там, скажімо, з цією ліцензією можу допомогти, а цьому сусіду побажаю успіху.
Ну, якщо City вимагає permit у, тобто дозволу на роботу, то з ліцензією, яка тільки в suburb ах, ви не зможете працювати на цій стороні вулиці.
Так.
<laughs> Це дуже цікаво. Тобто ті люди, які зараз не знають, що буде далі, але мають бажання все ж таки отримувати нову професію, нову освіту, є ця можливість, а далі, можливо, дійсно, чи адміністрація, чи поміняється якась ситуація, і буде можливість отримати чи довший час перебування, чи взагалі постійну легалізацію.
Саме так.
Це не потребується для того, щоб навчатися.
Саме так.
Так. Але дивіться, якщо у вас немає Social Security, так, і права на роботу, ви ж не зможете працювати.
Ну-ну-ну.
І тому ми тут.
Угу. Ну.
<laughs> Ми хочемо вам подати таку ідею. Якщо у вас є бізнес відкритий, якщо ви відкрили свій бізнес, то ви можете працювати на бізнес. Тобто ви працюєте у людей, і вам гроші, які за вашу роботу, переходять на ваш бізнес.
Я не розумію.
Тобто ви не можете.
<laughs>
<laughs> Дивіться, для того, щоб працювати як W2, ну, на W2 форму, обов'язково має бути work authorization, це правда, і він має бути дійсний. Але коли він закінчується, зараз ми говоримо про людей, які в підвішеному стані. Тобто вони є легально в країні, тому що у них є notice на очікування підтвердження їхнього статусу, але насправді їхній work authorization старий вже закінчився, новий вже не прийшов. Чому ми хотіли цю тему підняти? Тому що зараз ми стикаємося з цим питанням. Люди, які закінчили нашу школу, які приїхали 2-3 роки тому з України і пішли працювати на якусь компанію на W2 форму, тобто коли компанія платить за вас податки, а не ви самі, вони звертаються в школу, і тому що компанія не продовжує з деким контракти, тому що у них закінчується work authorization. В такому випадку, якщо у людини є відкритий бізнес-аккаунт, вона пропонує цій компанії залишитися з ними працювати просто як subcontractor. Тобто людині, якій вони будуть платити повну суму, а людина сама за себе платить податок.
Ага, тобто, по факту, людина сама себе наймає, якось так виходить.
Теоретично так, саме так.
Так?
Тобто сама має свою компанію, і компанія співпрацює із там замовником чи з іншою компанією, і вже через цю компанію людина, навіть якщо зараз там у когось, можливо, тимчасово немає дозволу на роботу, тобто людина може сама собі бути босом і сама собі платити.
Так. <clears throat> Про це мова, так.
Ну, теоретично так воно працює.
Ну, якось так, це грубо сказано, це дуже утрировано, щоб, ну, на хлопський розум, як ти кажеш, щоб зрозуміти суть ситуації.
Мгм.
Але це, по факту, легальний вихід, я так
Це вихід.
Це
розумію.
Так.
легальний вихід.
Тобто це не є якась там схемки-мутки.
Ви все одно
Так.
платите податки, ви отримуєте ці гроші, і в кінці року ви все одно маєте заплатити податки. Просто от справа в тому, що не компанія, на яку ви працюєте, платить за вас податки, а ви отримуєте в моменті, ви отримуєте більше грошей, але ви маєте розуміти, що в кінці року ви маєте заплатити податок за ці гроші, які ви отримали.
Угу.
Просто платиться від імені вашого бізнесу, від вашої компанії.
Угу. Тобто вихід по факту є, і можна працювати, і навіть якщо людина до вас звернеться там по отриманню ліцензії, по освіту і по побудові своєї кар'єри, ви маєте можливість це все якось більш детально пояснити, що робити крок за кроком.
Мгм. Направити. Направити.
Ну, тобто, мається на увазі, не берете за руку і робите за людину все, а пояснюєте, грубо
Так.
<laughs> Майже,
кажучи. Чи робите?
У нас і таке є.
майже, так.
Є і таке, да? Є і таке, що...
Ну, чесно, дійсно намагаємося допомогти чим можемо. І в нас дуже багато студентів є, які щодня відвідують школу, консультуються, звертаються. Навіть якщо ми не знаємо якогось питання, ми будемо намагатись його вияснити по тих ресурсах, які у нас є, або які ми знайдемо, для того, щоб дати відповідь на питання, яке от виникло.
Зрозумів. Я вам дякую. Дякую за те, що ви даруєте надію людям отримувати, можливо, нову професію і нормальний заробіток. Тому дякую вам. І на завершення тоді скажіть, будь ласка, де вас можна знайти, можливо, фізичний офіс, де прийти, приїхати, в соцмережах, подзвонити. Ну, максимальну інформацію маєте можливість поділитися.
Ми знаходимося на 16 Piper Lane, Suite 127, Prospect Heights, Illinois. І наш телефон 847 215 8203.
Угу.
Будемо раді всіх бачити. У нас на front desk Уляна, вона зараз у відпустці, але ми можемо все одно <laughs> допомогти. Або мене звати Ірина, також Тая, це для тих, хто розмовляє тільки українською. Якщо ви розмовляєте англійською, чудово, наші дівчата також можуть вам допомогти. У нас є ще Лісі Соня.
Але от на завершення, уроки у вас англійською проходять, чи вже тепер є і українською?
У нас, ви знаєте, все на англійській, але так як якщо ви будете приходити в клас, то субтитри можна вибрати на будь-якій мові. Ми хочемо, щоб студенти вчилися на англійській мові, тому що так вони мають
Більший
Словниковий
запас самих термінології, по чому вони вчаться.
словниковий запас, так.
І краще, тому що вони можуть навчитися і знайти роботу краще і співпрацювати з американцями.
А не страшно, що якийсь електрик не зрозуміє англійської мови і потім приплутає плюс з мінусом?
Тоді
Ну, там є субтитри, можна все прочитати. Але коли буде лабораторна робота, то тоді в нас є два вчителя по українській, вони можуть говорити з вами на українській мові.
ні. І плюс ми даємо додаткові заняття українською для тих, хто у когось справді є проблеми і вони не розуміють, що відбувається, наприклад, на лекціях, не розуміють певних термінологій, тому звертатися в офіс і додаткові заняття без проблем.
Я вам дуже дякую. Дякую, друзі. Нагадаю, що це була Ірина Бойко, кар'єрний консультант Chicago Professional Center, і Тая Мельничук, фінансовий консультант Chicago Professional Center. Дякую вам дуже.
Дякую.
Гарного дня вам також, до побачення.
Навзаєм. Навзаєм.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.